Радий вітати шановних франкославів. Сьогодні останній матч чверть фіналу розіграшу Кубка віртуального франкославного футболу. І сьогодні у нас дуже цікавий поєдинок. К'єво на чолі з Сержем виборюватимуть право на вихід в наступний раунд у Мідлсбра. Мідлсбра. Ха, Мідлсбро на чолі з Юрієм. І одразу їдемо. Формально це андердоги, але, як ми бачимо, цього розіграшу, саме цього розіграшу андердоги з фаворитами частенько міняються місцями. Ніяких змін в переможних складах. Віслючки потопили субмарину, Мідлсбро з'їв Аякса. І ось тепер з'ясовують між собою, хто бос качалки. Відука. Ні, не Відука. Трибокі. Амаурі. Перехоплюють Амаурі. Якубу. Так, так, я іноді враховую помилки Якубу. Несеться Якубу в штрафній. Якубу б'є. Нікого нема на добиванні. Що там, що там, що там коїться? Щось там скоїлось. Даунінг стандарт виконує. Це вже починає дратувати оця спроба скинути головою прямо в ворота. Трибокі, трибокі. До трибоківся. Ох-охо, хлопці, хто ж так робить? Добре, добре, що на цей раз пощастило. Відука, Якубу. Назад. По флангу. Прямо в ноги Веронцю. Моро. Моро. Довга передача. Трибокі, трибокі на Занкету. Занкета ні. Не вдається зорганізувати блискавичний прохід Боатенг. І на Даунінга. Дуже паршивенько. Трибокі. Туди на Занкету. Занкета, Занкета. Не дають йому, не встигає навісити. Відука. Моро на місці. Не дає зробити вихід один в один.
Амаурі. Амаурі з м'ячем. На Занкету. Занкета. Трибокі. Не розвернувся. Спакували. Як дехто когось. Даунінг. Якубу. На місці воротар, а Відука вже, мов той стерв'ятник, налітав. Ну, думай, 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 о, о, думати це не твоє, Занкета. Лусіано на Моро. Туди, Амаурі. Переривають цю атаку, але Амаурі вперто, наче підбуль якийсь. Лусіано, Амаурі. Ох, за спини підкрався. Підкрадався за спини італійський гравець. Лусіано, герой минулого матчу з Вільяреалом. Відука. Арка. Арка. Туди. Боатенг намагається виправитись. Боатенг Брігі пресує. Амаурі. Лусіано. Амаурі. Трібокі. Занкета на Брігі. Ух, як гарно приліг. Стомився. Занкета. Брігі. Якубу, Відука. Треба було на Боатенга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, жовтенька. Жовтенька. Червоненька. Ай-яй-яй. Ну, з одного боку прикро, з другого боку мінус один гравець, об який я ламав язик. Мідлсбро в меншості. Атака послаблена. Все залишилось на одному лиш Відуці. Яке же ж тупе і необов'язкове порушення. Ай-яй-яй-яй-яй. Відука. Даунінг. Даунінг пресує. Даунінг. Ой-ой-ой. Даунінг штрафній. Даунінг пробиває. І знову немає нікого на добиванні.
Оце так так. Нас чекає другий тайм, в якому команди повинні переналаштуватися. Боатенг, Мендьєта, Мендьєта, Арка. Арка, Боатенг. Боатенг пресує Занкету. Лана. Таки запресовують Боатенг. Боатенг зараз буде навіс, панове, буде навіс. Боатенг навішує на Відуку. Ой-ой-ой, яке непорозуміння між воротарем і захисником. Добре, що не прикре. Боатенг. Кутовий. Кутовий. Даунінг буде подавати. Так. Подає Даунінг кутовий. На місці воротар. Трі... Амаурі. Амаурі. Що там всі сталося? Порушення дрібне. Ай-яй-яй. Не жартуйте, не жартуйте, хлопці. Досить вже однієї червоної. Арка. Арка. І так. Що там? В будь-якому разі макарони замість Відуки виходить. Шикарна зачіска. Даунінг штрафну, навіс. Макарони стрибає, але дуже далеко від м'яча він це робить. Ой-ой-ой, Бріггі. Бріггі, як же ж виграє. Дві боротьби підряд виграв. Трібокі. Трібокі, на фланг зміщується Трібокі. Парнабі там його опікає. Трібокі в штрафну навішує. Фігня, знову атакують. Макарони. Та тяжко буде цьому леву без одного зуба. Даунінг. Так, від кого там аут. І Семіолі виходить на поле замість Джін Джунті. Картина прояснюється. Ну, для мене. Легше так Сіміолі назвати. Зараз був такий момент, що навіть я не буду коментувати.
Боротьба триває. Я б не сказав би, що вилучення якось особливо болісно позначало, позначилось на Мідлсбро. <clears throat> Трибокі тим часом виграє все, що тільки можна виграти в цьому житті. Каже, що йому бракує кубка. Трибокі непогано сьогодні грає. Активний. Відкривається. Відкриває інших. Занкета, Занкета. Занкета не дають йому пробити. Пардон, навісити. Семіолі. Ох, Трибокі намагався здалеку вгатить. Рігі. Трибокі. Трибокі на Амаурі, Амаурі на Занкету. Занкета на місці захист. Макароне, Макароне нарешті отримає м'яч. Хоч щось показати із себе. Йо, коли мене нахера було Відуку міняти на цього. Він же ж, ви подивіться на прізвище, він ж буде грати в другу сторону. Бокі, Рігі. Навіс в надії, що Амаурі перший встигне, але окомір треба виправляти, козаки, це не діло. Семіолі. Знову на Амаурі, ні, ні, надто просто. Моро. Моро. <laughs> Бачите, Макарони навіть не намагається. Нічого. Макарони так на Боатенга прокинув. Нічого не вдається. Трибокі. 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 Навішує Трибокі на Амаурі, але захист, захист, захист відпрацьовує на ура. Домінує К'єво, домінує по всім параметрам, крім рахунку. Моро відчайдушно кидається під м'яч. Макароне на Даунінга. Даунінг. Даунінг на фланзі намагається прорватися, але кому ж там навішувати, нікого немає. Даунінг. Не підтримали партнери атаку Даунінга. І ми будемо бачити, споглядати додатковий час. Шикарний вусань.
Ми його ще побачимо трішки, ще трішки. Запекло. Запекло. Це Міолі, Трібокі. Трібокі. Занкета. Занкета. О, Маурі, Маурі, звичайно, Маурі небезпечно пробив з гострого кута. Ну, в принципі, більш нічого йому там і не лишалося. Зате кутовий, кутовий. Кутовий. Занкета буде робити диво. Намагатися. Навіс. Ні, прямо в руки Шварцеру. Шварцер прямо на Моро. Той на Лусіано. Лусіано на Занкетту. Трібокі. Ех, захлибнулися. Але хвилювання Мідлсбро дається в знаки і в небезпечно близький аут. Лусіано, так, та-та-та-та, Брігі. Крутять, вертять. Навісами, навісами, ну, проти. Ой-ой-ой-ой-ой. А це картка яка? Яка ж це картка? Давай, кремезний суддя. Жовта, жовта картка. Манделлі. Міг би й червону давати, якщо відверто кажучи. Міг би й червону. Чи він видає картки виключно, щоб вони пасували до кольору форми? Ну, то тоді в Мідлсбро проблеми. Арка. Арка. Так, так, Даунінг, Даунінг, Даунінг. Даунінг навішує. Ні, Боатенг не, не може зачепитися. Один з небагатьох напівмоментів таких. Трібокі губить. Вже сили покидають цього легеня, який весь матч носи, носиться як ненормальний. Боатенг. Боатенг. Навішує Боатенг. Даунінг не може зачепитися. Англійська фізуха починає переважати, чи що? Перший тайм додаткового часу добіг кінця. Ставки ростуть як на дріжджах.
Арка. Даунінг. Все-таки Даунінг вигризує аут на користь Рар Левів. Користь Боро. Боатенг в нікуди. Бокі. Семіолі. Втрачає Семіолі. Боатенг. Макароне. Не може зачепитися. Як же ж, як же ж гра скотилася в атаці після заміни Відуки на Макароне? Що це Юрій собі думав? Я не знаю. А козачок то в них засланий. Макароне. Макароне, макароне. Біжить, біжить. Збиває темп. Угу. Все ми, все ми зрозуміли. Не дурні. Арка. Встигає віддати. Барнабі, Боатенг. І Боатенг помиляється. Анкета. Моро. Ні, англійці меншості не дають забити гол навіс. Тим часом небезпечно було тільки що. Оп, макарони, Даунінг. Макарони. Ні, ніяк не виходить. Ну, панове, тепер момент істини. Класика. Неповторна класика база. Серія пенальті. Тільки так можна цих хлопців розвести. І чи як щепилися. Але ну, форма, звичайно, збірна України і все тут. А Маурі? Маурі легко. Макарони. Але зараз дивимося, якщо він дуба дасть. Ну, <laughs> ну от скажіть, що не засланий. Брігі. Брігі. Шварцер бере. Рочембек. Ух, технічно, технічно. Саміолі. Саміолі. Єс. По різних кутках. Мендьєта. Мендьєта. Теж дуже просто.
Рібокі. Єсть, на силу пробиває просто, роздушує. Боатенг, Боатенг. Боатенг. Юх ти, як красиво цей м'яч береться. Ну і воротар на воротаря. Лихі часи. Шварцер бере. Даунінг. Даунінг. Easy. Лусіано. Лусіано, Лусіанушка. Бере Шварцер цей удар. Ей, Лусіано, Лусіано. Арка. Опа. Ну і по пенальті проходить далі Мідлсбро. Мідлсбро грав у меншості. К'єво атакувало більше, але це футбол, як говорив один класик з однієї шахтарської команди. Півфінали, панове. Півфінали. До зустрічі в півфіналі. З вами був, як завжди, найгірший коментатор світ в світі, а може і на декілька світів. До нових зустрічей.